Вчимося говорити правильно.
Не музикальна школа,
а музична школа.
Не сміятися над кимось,
а сміятися з когось.
Не звертати увагу,
не звертати уваги.
Не хворіти грипом,
а хворіти на грип.
Не багаточисленні випадки,
а численні випадки. Не слід говорити моє день народження.
Потрібно говорити мій день народження.
Не задавати питання,
а ставити запитання.
Не бажаючи поспілкуватися,
а охоче поспілкуватися.
Не таємна усмішка,
а таємнича усмішка.
Не опановувати мову,
а опанувати мову.
Дбаймо про культуру нашого спілкування.
Говорімо правильно.
Не мандрувати по містам,
а мандрувати містами.
Не пересікати дорогу,
а перетинати дорогу.
Не поводитись відповідно до вимог,
а поводитися відповідно до вимог.
Не далекий путь,
а далека путь.
Не у випадку потреби,
у разі потреби або за потреби. Не розкритий журнал, Не біля 30 хвилин, Не наукова ступінь, Не нові міроприємства, Не у якості вченого,
а розгорнути журнал. а близько 30 хвилин. а науковий ступінь. а нові заходи. а як ученого.
Я навчаюся музики, а не навчаюся музиці. Правильно говорити як музикант, а не у якості музиканта. Неправильно казати відповідно мелодії, правильно казати відповідно до мелодії. Неправильно казати саме ніжна мелодія, правильно казати найніжніша мелодія. Дбайте про мову.
Дбаємо про культуру спілкування.